Ось. Вітаю, друзі, вас на каналі Stepan Perig. Новий день, нові автомобілі. Сьогодні для вашої уваги Skoda Octavia в кузові А сім, це дві тисячі п'ятнадцятий рік. Автомобіль вже на українській реєстрації. Двигун один і шість дизель, механічна коробка передач. Автомобіль пригнаний трошки більше півтори, навіть на, десь приблизно два роки назад, можна по номерах пробити. Це нашого підписника автомобіль. Е, ціна, е, тринадцять тисяч вісімсот доларів. Е, що ми бачимо? В першу чергу хотів би сказати, що автомобіль повністю обслужений, е, автівка повністю вся в рідній фарбі. Е, по, м, з-, з-, двигуни, е, запитань немає, власне, замінений ремінь Г Р М, все як належиться. Н-, е, по ходові н-, практично без зауважень, нічого не стукає, не грюкає. По комплектації в нас, е, біксенонові, біксенонова оптика, противотуманні фари, класні титанові диски, резина, ну так собі, резина, датчик світла, датчик дощу, в нас заводське тонування. Е, так, ледована оптика задня. Також, друзі, е, бачимо електропривід кришки багажника, задні парктроніки. Е, так, музика, е, сабвуфер Кантон. Е, також є ось такі, бачите, ніші, запасне колесо, домкрат, все як належиться. Е, так, для себе автомобіль самий раз. Отже, е, салон у нас комбінований, дуже, бачите, такий, е, охайний, є коврики, е, також ж ніде нічого не протерто. Машина, знаєте, така дуже класна. До речі, вона була пригнана з Німеччини. В Україні автівка наїздила більше сорок тисяч кілометрів. чотири підйомники, електродзеркала. Ось як виглядає водійське сидіння. І це, друзі, на пробіг двісті сорок шість тисяч. Що ми бачимо? Ми бачимо перед собою мульт-, та-, мультикермо спортивне скошене, так називаємо. Так, пробіг. Бачимо пробіг. У нас, е, з-, разом з музикою Кантон. Ось є такі різного типу шильдики. А у нас, е, також і велика навігаційна система Columbus. Е, також двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь, механіка п'ятиступка.
Так, автомобіль працює ідеально, без зауважень. Дзеркало з автозатемненням. В принципі, дуже-дуже е, гарний технічний стан автомобіля. Зараз вийду, покажу. Двигун працює ідеально. Ну, кажу, дуже-дуже хороший технічний стан. Плюс е, треба врахувати, що автомобіль вже на реєстрації. Торг такий, будемо так казати, мінімальний на дорогу. Ось така, друзі, лялечка. Вентилятор працює, чому? Тому що працює кондиціонер. Ось така шкодувка, п'ятнадцятий рік. Дуже хороший технічний стан. Машинка така, приїхали, побачили, купили. Знаходиться вона в місті Жовква. Можна під'їхати, оглянути, покажуть вам, протестуєте, все як належиться. Цей автомобіль приганяв я, кажу, приблизно десь два роки назад. Ну, по номерах ви зможете побачити, хто власник, коли куплена і тому подібне. Отже, це один і шість, вісімдесят один кіловат. Дякую, друзі, що дивитесь. З вами Степан, Автотрейд Cars точка ю а. Цікавлять автомобілі, можете сміло телефонувати, запитувати. Всім удачі, друзі, всім па-па!